Вдова українського журналіста грузинського походження Георгія Гонгадзе Мирослава вдруге стане тещею. Молодша донька слідом за старшою теж оголошує про заміжжя. Хто став обранцем Саломе, чим він займається? А також пригадаємо про знайомство Мирослави із Георгієм Гонгадзе,
Кохання точно з першого погляду. Він прийшов до мене в офіс зареєструвати Центр грузинської культури. І я, коли його побачила, я зрозуміла, що це вже все.
їхніх дітей та еміграцію до Америки після вбивства журналіста та засновника «Української правди». А також чим займається сьогодні Мирослава, розповім далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, уже вдруге за цей рік Мирослава Гонгадзе ділиться радісними новинами зі своїми підписниками. Обоє доньок-близнючок виходять заміж. Нагадаю, 28-річні Нана і Саломе народилися у 97-му році, разом із матір'ю проживають у Вашингтоні. Нана Гонгадзе закінчила American University у Вашингтоні, а Саломе – Лондонську школу економіки та політичних наук. Нана вийшла заміж у квітні цього року. Обранцем став іноземець. Мирослава написала: Нана швидко подорослішала, часто була тією, на кого я покладалася, і ось цими вихідними вона зробила один з найважливіших виборів у житті. Ця дівчинка, яка виросла в сильну, розумну, чуйну, сердечну жінку, зробила один з найважливіших виборів і почала нову главу життя. Любов, підтримка, довіра. Бути одне для одного домом – це справжнє щастя. Цей день одруження – це про шлях, як з болю і втрат виростає нове життя і нова надія. Мирослава пригадала, як з маленькими доньками переїхала до США. Сталося це після вбивства Георгія Гонгадзе. США надали родині загиблого журналіста притулок.
Я би залишалася. Я хотіла залишатися. В мене не було, тобто для себе страху в мене не було. Але я боялася, що якщо щось станеться зі мною, діти залишаться сиротами.
Вдова Гонгадзе разом з маленькими доньками вирушили до Америки. Вони не знали мови і не мали достатньо коштів. Журналістка тоді багато працювала, аби забезпечити майбутнє донькам, а допомагала їй мама, яка доглядала за близнючками. 25 років тому мій чоловік повернувся з поїздки до США і привіз дітям подарунки – іграшки з Вашингтонського зоопарку. За декілька місяців його не стало, його вбили після розслідування корупції у вищих ешелонах влади. Ми залишилися втрьох. США надали нам притулок, я приїхала до Вашингтона у цей час 24 роки тому. Без мови, без грошей, з двома малими дітьми і з двома валізами. За умовами політичного притулку Америка могла допомагати з грошима та житлом лише перші 3 місяці.
Ми жили в такому напівпідвальному Приміщенні в одного лікаря. Візочка в нас, наприклад, не було, бо я не могла собі дозволити купити візочок.
Я багато працювала, щоб підняти дітей, і не впоралась б без мами, яка приїхала, не вагаючись, допомогти і залишилася з нами на 5 років. Слідом за старшою сестрою Наною Саломе або Соломія по-українськи заручилася. Ми щойно відсвяткували весілля однієї доньки, і ось другий на підході. Мій другий майбутній зять завоював доньку і відстоює українські інтереси, написала Мирослава Гонгадзе. Обранцем Саломе Гонгадзе став експерт Atlantic Council Дуг Клейн. Нещодавно у The New York Post вийшла колонка Клейна. У ній він зазначив, що на початку червня відвідував Київ, де став свідком атаки російських дронів. Політичний аналітик, а сьогодні наречений Соломії Гонгадзе від початку повномасштабної війни активно підтримує нашу країну на міжнародній арені і є палким прихильником України. Ба більше, Даглас хоч і живе у США, але інколи навідується до України під час війни і працює для української неприбуткової організації. Від привітань не втрималася журналістка Мирослава, яка з гордістю повідомила, в родині готується до другого весілля. Обоє доньок Гонгадзе працевлаштовані. Нана є керівницею відділу з комунікацій благодійного фонду Разом for Ukraine, а її сестра Саломе працює у World Resources Institute. Це є Інститут світових ресурсів, глобальна дослідницька некомерційна організація. І щодо Мирослави Гонгадзе. Вона є журналісткою та юристкою. Після загибелі чоловіка активно займається громадською діяльністю, зокрема бореться за справедливість у справі про вбивство і виступає за свободу преси і безпеку журналістів. Мирослава Гонгадзе працювала на «Голосі Америки», зокрема була керівницею української редакції, а також ведучою програми «Час Тайм». Вона також поверталася до України, але продовжує працювати у Central News «Голосу Америки».
Quote, "Russia, an aging tyranny, seeks to destroy Ukraine, a defined democracy. A Ukrainian victory would confirm the principle of self-rule."
З майбутньою дружиною Мирославою український журналіст з грузинським корінням познайомився у Львові. Пара переїхала до Києва, а вже за рік після одруження дізналася – чекає на двійню. Це був шок для нас обох. Ми не можемо сказати, що були готові до цього. Мені здавалося, що я ще занадто молода, каже Мирослава. У мене починалася кар'єра, я не хотіла випадати зі свого робочого процесу, але він дуже хотів дітей, згадувала Мирослава в інтерв'ю для «Сніданку з 1+1». Це були дві дівчинки, яких назвали Нана і Соломія, коли дітям було лише по 2,5 роки. Георгія викрали і вбили тодішні правоохоронці за розслідування про корупцію у вищих органах влади.
Щоб убезпечити своє життя та дітей, вона виїхала в США і добивалася справедливого розслідування вбивства чоловіка. Лише через багато років вона збагне, постійна напруженість не давала їй остаточно пережити горе. Родинна трагедія вплинула і на доньок Мирослава і Георгія. Я взагалі дивуюся, що вони виросли такими здоровими і сильними людьми. Але, звичайно, що є відчуття переживання, є таке загострене відчуття відповідальності у них обидвох. Їм дуже рано довелося стати дорослими.
Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свого участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф. Абсолютний повний.
Президент Кучма живе в ілюзіях. Це підтвердив цей ефір. Він навіть сам визнає, що після 1 листопада це буде інший президент Леонід Кучма. І це дуже симптоматична характеристика.
Також Мирослава пояснила причину виїзду у США. В одному з інтерв'ю вона згадала, що одного вечора друзі принесли їй касету, на якій тогочасні політичні лідери обговорювали подальшу долю вдови. Кучма матюкається, потім розмовляє з Литвином, потім вони сміються, потім вони говорять про Притулу, потім вони говорять про мене. Як закрити нам рота? Дуже цікава історія, бо Литвин рекомендує, щоби компанія вщухла, треба розповідати на Першому національному каналі, що таких історій, таких зникнень тисячі в Україні, і ніхто про це не розповідає. Велике діло, зник журналіст, згадує Мирослава. І тут я пригадую сюжет, який я бачила декілька днів до прослуховування цієї плівки, в якому йшлося про те, що в Україні зникають тисячі людей, просто тими ж словами.
Перепрошую, чи є якась інформація офіційна з приводу інциденту ранкового з прем'єром? Я зрозумів, що немає виходу.
Засуджений за вбивство журналіста Георгія Гонгадзе став колишній генерал-лейтенант МВС України Олексій Пукач. 29 січня 2013 року Печерський районний суд Києва визнав Пукача винним у вбивстві Гонгадзе і засудив його до довічного позбавлення волі, позбавив генеральського звання, конфіскував майно і присудив компенсацію в 500 тисяч гривень вдові журналіста. У 2016-му апеляційний суд Києва підтвердив вирок без змін. А у 2021 році Верховний суд відхилив касаційну скаргу Пукача і остаточно залишив без змін довічне ув'язнення. Інші учасники справи – це Микола Протасов, засуджений до 13 років ув'язнення і помер за ґратами. Валерій Костенко і Олександр Попович отримали по 12 років позбавлення волі. Їхні вироки також залишені Верховним судом у 2008 році. Хоч смертельний вирок Пукачу поставив крапку у справі виконавців, замовники вбивства офіційно не встановлені і жодних вироків стосовно них не було.
Тому що цей злочин, він потім ланцюгом спричинив купу інших злочинів, тому що це було про безнаказаність. І журналісти мають про це пам'ятати і нагадувати кожного року, не зводити з цього свою увагу. Тому що тільки так, можливо, ми можемо якимось чином, як країна, рухатись.
І для довідки, журналіст Георгій Гонгадзе зник 16 вересня 2000 року. 2 листопада знайшли його обезголовлене тіло в Таращанському лісі за 70 кілометрів від столиці. Лише через 9 років у Київській області виявили череп журналіста.
Вітаємо вас в ефірі програма «Вікна Плюс» і я, її ведучий Георгій Гонгадзе.
Також в Україні присуджують премію імені Георгія Гонгадзе. Це одна з найпрестижніших українських нагород в Україні, заснована у 2019 році українським ПЕН у партнерстві з родиною Гонгадзе, Українською правдою і Києво-Могилянською бізнес-школою. Визначати журналістів, які дотримуються принципів незалежної журналістики, прагнуть інновацій, мають значний суспільний вплив і працюють в Україні не менше 5 років. Лауреатами цієї премії ставали Вахтанг Кіпіані, Павло Казарін, Мирослав Барчук, Мстислав Чернов, Євген Малолєтка, Богдан Логвиненко, Тетяна Трощинська, Іван Любиш Кірдей, воєнний репортер Reuters, лауреат поточного року. Фіналістами 2025 року були також Ольга Руденко та Михайло Ткач.
Злочини і перешкоджання професійній законній журналістській діяльності, вони будуть повторюватися і надалі. Ті люди, які роблять це журналістами, скоюють напади, вони не мають розуміння і усвідомлення, що за ці вчинки може бути відповідальність. Навпаки, вони бачать десятки і, напевне, сотні нерозкритих справ. І, а вже ж, головна справа – це вбивство Георгія Гонгадзе.
Сьогодні видання, засноване Георгієм Гонгадзе «Українська правда», функціонує і досі і залишається одним із найавторитетніших видань в Україні.
Страх перед смертю об'єднує всіх нас, незважаючи на соціальний стан.
System in the aisle will direct you to the exit.